Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Про ситуацію зі світлом говорили перед початком чергового засідання виконкому. У Покровському мікрорайоні відкрився дитячий майданчик на честь загиблого захисника. У найближчі тиждень-два ситуація з дефіцитом електроенергії продовжуватиметься. Це пов'язано з ремонтом енергоблоків в державі. Про це перед початком засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко. Завдання влади – подбати про те, аби в оселях олександрійців взимку було тепло, незважаючи на відключення світла. Подробиці далі. Олександрія продовжує жити в умовах значного дефіциту електроенергії, і хороших новин у енергетиків на найближчий тиждень-два немає. Про це перед черговим засіданням виконкому проінформував міський голова.
Жити і працювати приходиться в умовах, ну, я так розумію, 2 на 2. Да? 2 години є електроенергія, 2 години немає. В таких умовах не тільки живуть олександрійці в своїх будинках або в квартирах, в таких умовах повинна працювати наша критична інфраструктура, в таких умовах ми повинні надавати послуги, в таких умовах працюють наш ЦНАП, в таких умовах працює наша міська лікарня, яка повинна рятувати і допомагати олександрійцям. Тому левова частина уваги направлена на те, щоб знаходити ресурси, можливості для того, щоб своєчасно закупити дизельне пальне, бензин, заправити наші генератори. Ми готувалися до таких розвитку подій. Ось. Але це все дуже складно. Ось, дуже складно організувати безперебійну роботу, тому за ті незручності, які олександрійці мають під час отримання послуг, очевидно, що ми перепрошуємо і не можемо їх, на жаль, змінити, адже ось світло виключають кругом, в тому числі і в міській раді.
Сергій Кузьменко нагадав, що зараз у державі триває ремонт атомних енергоблоків. Після закінчення усіх необхідних робіт їх почнуть вводити в експлуатацію. Світла стане трохи більше, але відключення все одно будуть. Завдання влади – подбати про те, аби в оселях олександрійців було тепло, незважаючи на графіки відключень.
Якщо не завжди буде світло, то тепло ми повинні забезпечити. Ми працюємо в цьому напрямку. Наші газопоршневі установки ми вже заключили перші договори, розпочалися роботи, монтуємо, шукаємо ресурси як в уряді України, як в бюджеті України, так і в наших міжнародних партнерів, шукаємо власні можливості, але маю говорити, що за результатом півроку наш бюджет виконується, це хороша новина, але перевиконання ми не спостерігаємо, яке б давало нам можливість реалізувати ще якісь проекти або закрити якісь потреби. Тобто в нас коштів є тільки на те, що вже передбачено бюджетом. Те, що ми передбачили, те ми фінансуємо.
Члени виконкому під час порядку денного розглянули питання, які стосуються прав та соціального захисту дітей, надали дозвіл на виділення паливно-мастильних матеріалів, а також поставили на облік громадян, що потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання. В Олександрії дружина загиблого на війні Андрія Осіпова Каріна збудувала на його честь дитячий майданчик. Він розташований у дворі п'ятиповерхівок, що у Покровському мікрорайоні. Майданчик відкрили 3 липня, у день, коли захиснику виповнилося б 35 років. В одному із дворів Покровського мікрорайону з'явився дитячий майданчик. Його встановила 22-річна Каріна Осіпова на честь свого загиблого на війні чоловіка Андрія.
Я з дитиною залишилась одна, коли чоловік загинув на війні. І коли ми купили квартиру і переїхали в це містечко, поблизу тут там нічого, окрім там гірки поламаної, толком не було. І в мене одразу з'явилася ідея і маленька мрія, щоб її втілити, щоб була пам'ять і про чоловіка, і щоб дитина моя могла гратися тут на подвір'ї, проводити гарно час. Тому і одразу мені захотілося збудувати майданчик і дуже вдячна Анатолію Кузьменку, що він підтримав мою ініціативу.
Елементи дитячого майданчика дівчина обирала за вподобаннями маленького синочка Матвія.
Звертала увагу на те, щоб це була гірка, зручно було і підійматися, спускатися, каруселька, щоб була, бо теж дуже полюбляє на неї крутитися, гратися. Тому обирала просто по тому, як я відчуваю, як було б зручно діткам і моєму сину, і всім остальним діткам.
Коли розпочалась війна, Андрій Осіпов виявив бажання захищати Україну. Влітку 2022-го після навчання захисник потрапив в десантно-штурмові війська в 132-й окремий розвідувальний батальйон. 1 травня 2023 року Андрій Осіпов загинув у боях поблизу Бахмуту.
Мій чоловік, він дуже добра, щира була людина. Він пішов, можна сказати, що сам виявив бажання захищати батьківщину. Дуже любив сина, дуже любив свою сім'ю, свою родину. Все життя він займався бджолярством, він дуже любив свою пасіку, він туди вкладав все своє життя і говорив, що я там не працюю, я там відпочиваю. Тому і зараз разом із батьком я допомагаю йому працювати на тій же самій пасіці. Ми її не продали, а далі її Так сказати, продовжуємо, да, на ній працювати, бо там його душа.
Мешканці прилеглих будинків дуже вдячні Каріні за таку добру та важливу справу.
І ми дуже раді, що він відкрився. Дякую цій жіночці. Вона дуже молоденька, дивлюся, в неї дитина така малесенька. Дуже їй вдячна, дуже. І думаю, весь двір дуже вдячний, що так відкрилася ця площадочка. Діти потім приїжджали до мене в гості і дуже були, вони з качель не злазили, дуже їм сподобалося, особливо мене внучка Дар'я. Вона в мене дуже теж гіперактивна дівчинка. Дякую їм дуже. І героям нашим слава, вічна пам'ять тих, хто зараз у небі.
Відкриття майданчика відбулось 3 липня. Цього дня Андрію Осіпову мало б виповнитись 35 років. З днем народження загиблого захисника дружина та син привітали повітряними кульками, відпустивши їх у небо. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.